Улюблені рулетики з кабачка за декілька хвилин. Отож, давайте приготуємо. Кабачок нарізаємо слайсами та солимо, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Далі збиваємо два яйця, дрібка солі, перець та п'ятдесят мілілітрів молока в однорідну консистенцію. Розігріваємо сковорідку, наливаючи у неї олію. Далі слайси кабачка. Спершу обмокуємо в борошно, далі в яйце та викладаємо на розігріту сковорідку. Обсмажуємо з обох боків під закритою кришкою на середньому вогні, щоб була золотиста скоринка. Далі кабачкам потрібно повністю охолонути. Тим часом приготуємо соус. Для цього беремо майонез, часник та кріп, змішуємо між собою. На один помідор нарізаємо з дольками. Далі змащуємо трішечки наш кабачок соусом та викладаємо помідор. Скручуємо рулетиком та подаємо до столу в холодному вигляді. Це дуже смачно!